Добрий день, нарешті!
Добрий день!
Приїхав до головних кабачатників України, як мінімум головних по Тіктоку, <laughs> запитати, який кабачок вам більше подобається, який не подобається. Марго, розповідай.
Так, ну дивіться, насамперед вони всі класні, мені подобаються. І у нас є Фенсі. Дивіться, який він гарний, він зелений, ну прям такий, ну, топчик. І є у нас Фенді. Особисто для мене мені більше подобається Фенсі, тому що, ну, у нього колір, ну, говорить сам за себе, ви подивіться. А в ящику, як він смотриться, це просто пушка. А Фенді, він дуже класний по урожайності. Ну, що є, що є, то є, ми скривати не будемо. На вигляд він не такий класний буде. Ну, він мені напоминає чимось Марселу, ну, може, трошки щось є в нього по кольору. Але він по урожайності реально дуже класний. Ми його збираємо найбільше. Ну, я думаю, що так і буде, в принципі.
Все, так і запишемо. Всім успіхів!
Да.